Ну що, ось ми і на бюветі у Трускавці. Тут майже літо. Обідня пора. Давайте подивимося, скільки градусів. Будемо дивитися, скільки градусів у тіні. Ха! дванадцять градусів. А, обіцяли, сьогодні буде навіть вісімнадцять. двадцять, сьогодні поки що дванадцять. тринадцята двадцять вісім. Гусак вже не буде мерзнути. <laughs> Гусаку вже тепло. Справді тепло. Магнолія відквітла. Голуби на відпочинку. Ай, давай так в центр прямо прогуляємося. Вітерець піднімається, тепло, але вже так ближче до обіду почав підніматися вітерець, вранці було більше. Точніше, менш вітряно. Можна казати, більше була відсутність вітру, а можна сказати, менш вітряно. Та, людей стало більше в місті. На фоні того, що було кілька днів тому зараз. А і це. Свята заходять. Це вже майже Великдень. Торгівля активно ведеться. Ха. В тій історії, та? Білети продаються, но не покупаються, да? Так само і тут.
Рано прийшла, там зробила, дала таблеточку.
Нормальні окуляри так приземлені.
А ліворуч тут повернемо. Прямо через ринок недавно ходили. Підемо зараз ліворуч. Ще на залишки квіту магнолії подивимося. Цього року теж магнолії не вдалося розкішно заквітнути. Вдарили морози невчасно, ну а коли морози вчасно. Бачите вже, магнолія пожовкла. Хоча скоро сакури заквітнуть. Ми вам покажемо сакури. До речі, кому цікаво, у нас вже вийшли сакури, як квітне сакура в Ужгороді. В Ужгороді вже сакури квітнуть. Переглядайте, дивіться, коментуйте, насолоджуйтеся. Тут ще сакура не квітне. Але як заквітне, ви дізнаєтеся. Обов'язково вам покажемо. О, тут дивіться, як точка після зими. Особливо пікантно вона так повилазила. Тут треба дуже добре під ноги дивитися. Нарциси. Скоро тюльпани заквітнуть. Вже місцями заквітли тюльпани, але, але не на цій клумбі. Ха, чоловік з собачкою прийшов поїсти. Костел. Папа Іван Павло Другий. Магнолія тут ще не заквітла. Цю магнолію ми ще маємо шанс побачити необмороженою.
А, я розумію, якісь дитячі. Знов чи змагання, чи екскурсії. Ось саме на цій вулиці, бачите, дуже багато. Дуже багато мамів з дітьми. А, це триста шістдесят п'ять вже на екскурсії. Я зрозумів, так. Це екскурсія Трускавця триста шістдесят п'ять. Та, дійшли вже майже до Клуберга. Повернемо праворуч ще кілька кроків. І будемо завершувати прогулянку. Морозиво, бачите, файні льоди так і не відновили поки що продаж, хоча вже потепліло і вже, я думаю, користувались би попитом морозива.
Фонтан ще не розконсервований, просто його ще не встигли розконсервувати. тринадцята тридцять сім.